Нарешті ми доробили ручечку зсередини віранди, тепер двері виглядають завершено. З вулиці зараз наші двері виглядають отак. Для того, щоб продовжити їх реставрацію, треба зробити дві важливих речі. Перша з яких сьогодні ми почали цим займатися, це козирьок, якого тут ніколи навіть не було. Ми попривозили з гаража все, що у нас було, поскребли по сусікам. І зараз будемо з цього всього щось починати майструвати потихеньку. Він буде захищати двері від сонця, і я думаю, двері простоять наші набагато довше. Так як мій чоловік на словах не дуже розуміє мої хотілки, довелося малювати йому на коленки проект, який він узгодив і почав робити мені навісик. В цьому житті з такою жінкою, як я, відпочинку для мого чоловіка не буде. Обрали ми коричневого кольору лист, мені здається, він найбільше нам підійде. Розміри у них приблизно однакові. А тепер із того, що ми маємо, поскребли по сусікам і починаємо варити каркас для нашого козирька. Раніше я не помічала, а сьогодні, коли ми сюди впритул постійно дивимося, побачила, що тут раніше було гніздечко ласточок, і хазяїва спеціально їм зробили таку підпорочку з цвяхів і проволочки, щоб гніздишка трималося. Ці бабуся з дідусем були дуже добрі люди. Поки мій виконувач робіт працює, я сижу собі, перепочиваю на віранді. На вулиці дуже спекотно.
Дещо таке у нас виходить, потихеньку майструємо.
Одна плоскость есть? Есть. Получится.
Чоловік вирішив трішечки змінити мій проєкт і додав іще планочку доварив, яка буде триматися на стіні. Побоявся, що коротенької може не вистачити. Як ви бачите, на даному етапі вже майже весь каркас готовий. Залишилося приварити третю перемичку горизонтальну. <coughs> Чоловік захотів три, я планувала дві. Так виглядає наш готовий каркас. Тепер його потрібно пофарбувати і прикріпити до стіни, що є самою важливою задачею, тому що стіни та у нас глиняні, а лист прикріпити буде зовсім нескладно.